Готові? Включаю. Є? Судове засідання після перерви оголошується продовженим в тому ж складі суду. Будь ласка, які ще клопотання є у сторони захисту?
Ваша честь, адвокат Федоренко, захисник Панченко, мною через електронний суд було подано ряд додаткових документів до апеляційної скарги. Я пересвідчився у секретаря судового засідання, що вони надійшли. Тому звертаю увагу, що такі є, хотів, щоб вони були долучені до матеріалів, ми на них будемо посилатися під час судового засідання. У разі необхідності роздруковані документи є теж у нас судом, можемо подати суду ще документи.
Будь ласка, якщо є копії документів, надайте стороні обвинувачення, для того, щоб вони також були в їх розпорядженні. Вони дійсно надійшли через електронний суд, і вони автоматично долучаються до матеріалів провадження, оскільки пройшли відповідну реєстрацію.
Я надам. Ваша честь.
Надайте прокурорам, хай вони ознайомляться.
Да.
В будь-якому випадку першими буде надавати пояснення сторона захисту, тому ви зможете посилатися на ці документи. І ще якісь клопотання є у вас?
Ваша честь, у мене немає.
Особисто у вас немає. Будь ласка, захисник Сачаєва, чи є якісь додаткові клопотання?
Ні, немає клопотань.
Захисник Семенов. Захисник Бабіков, чи є якісь клопотання у вас?
Клопотань немає, шановний суд, я також подав через електронний суд сьогодні копію експертного висновка, буду на нього посилатись, сподіваюсь, він є в матеріалах судової справи. У мене все.
Добре, давайте в виступі будете посилатися.
Інших немає.
Підозрюваний Панченко, у вас є якісь клопотання?
Да, дякую.
Ні, немає.
Немає. У нас перед судовим засіданням представник засобів масової інформації, а саме Майсенка Олена Анатолівна. Це що у нас за видання
Видання «Одеса онлайн» — це військова акредитація.
є? Звернулася з клопотанням про здійснення відеофіксації судового процесу не в режимі онлайн.
Фотофіксація.
Ну, будь ласка, думка учасників процесу щодо можливості. А ще хто у нас?
Літературно-науковий вісник Катерина Сидорова.
Надайте, будь ласка, документи.
А я давала секретарю.
А представник інший є, Майсенко Олена Анатоліївна. Це два у нас засоби масової інформації.
Так.
Також, я так розумію, що надійшло клопотання про здійснення фіксації. Будь ласка. Думка учасників провадження, думка прокурорів.
Вважаю за можливе надати такі повноваження акредитованим ЗМІ.
Дякую. Загальна думка, так?
Не заперечую.
Думка сторони захисту.
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечую. Не заперечую, це загально.
Не заперечуєте. Захисник Бабіков немає заперечень.
Не заперечую. Не заперечую.
Суд.
Суд, порадившись на місці, ухвалив задовольнити клопотання представників ЗМІ, надати можливість їм здійснювати відеозапис судового засідання по вказаному провадженню. Єдине, що, будь ласка, знову ж таки дотримуватись порядку виконання всіх вимог головуючого по справі. Зрозуміло?
Так.
Дякую. У сторони захисту ми вияснили щодо клопотань, сторона обвинувачення, чи є якісь клопотання у прокурорів?
Немає, ваша честь.
Немає. Коротко доповідається обставини справи, суть оскарженого рішення, доводи апеляційної скарги. Зазначено ухвалу слідчого судді було задоволено клопотання старшого слідчого ВВС СВ УСБУ в Одеській області Цуркан та був застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 13.06.2025 року включно із утриманням в ДУ Одеський слідчий ізолятор відносно Панченка Ольги Вікторівни, підозрюваної вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 260 Кримінального кодексу України, без визначення розміру застави. Окрім того, зазначеною ухвалою слідчого судді було відмовлено задоволення скарги захисника Сачаєвої, поданої в порядку статті 206 КПК України, на незаконне затримання підозрюваної Панченка та було відмовлено в задоволенні клопотань виконуючого обов'язки голови Ради адвокатів Одеської області Джабурії та адвокатів Грицюка і Канікаєва про взяття підозрюваної Панченка на поруки. Не погодившись з зазначеним судовим рішенням, захисник Сачаєва подала апеляційну скаргу, в якій вона вказана те, що вона є незаконною і необґрунтована з таких підстав. Застосовуючи найбільш суворий запобіжний захід, слідчий суддя не надав належної оцінки ті обставини, що Панченка підозрюється у вчиненні нетяжкого злочину та їй може бути призначено покарання за застосуванням статті 75 Кримінального кодексу України. Поза увагою слідчого судді залишилися аргументи сторони захисту з приводу необґрунтованості підозри Панченка, а саме наявності в матеріалах справи суперечливих експертиз та з приводу того, що у повідомленні про підозру зазначені неправдиві відомості, які суперечать фактичним обставинам справи. Окрім того, у повідомленні про підозру відсутня дата її складання заступником, керівником Одеської обласної прокуратури, що унеможливлює з'ясування дотримання строків її вручення, які передбачені статтею 278 КПК України. Клопотання слідчого не містить достатнього мотивування існування заявлених ризиків та неможливості застосування відносно підозрюваного Панченка меж суворого запобіжного заходу. Підозрювана Панченко раніше не притягувалася до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання, на обліку у всіх диспансерах не перебуває, займається індивідуальною адвокатською діяльністю, має місце проживання, міцні соціальні зв'язки, позитивну репутацію. Не вживала будь-яких заходів, спрямованих на переховування від органів досудового розслідування. Можливість визначення альтернативного запобіжного заходу у вказаному кримінальному провадженні відноситься до дискреційних повноважень слідчого судді. Відтак, з огляду на те, що запобіжний захід не є покаранням, та з огляду на відомості про особу підозрюваної, наявні підстави для визначення альтернативного запобіжного заходу відносно підозрюваного Панченка. За таких обставин захисник Сачаєва Просить скасувати ухвалу слідчого судді від 17.04.2025 року та постановити нову ухвалу, якою застосувати відносно підозрюваного Панченка запобіжний захід у виді домашнього арешту або визначити заставу в розмірі 60 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. <coughs> Окрім того, на вказане судове рішення були подані також апеляційні скарги захисником Федоренка, який вказує на те, що, на його думку, ухвала слідчого судді є незаконною та такою, що постановлена супереч приписам кримінального процесуального законодавства з таких підстав. Відповідно до статті 183 КПК України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою не може бути застосований, окрім як до раніше несудимої особи, яка підозрюється чи обвинувачується у вчиненні злочину, за яким законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до 5 років, виключно у разі, якщо прокурором, крім наявності підстав, передбачених статтею 177 КПК України, буде доведено, що, перебуваючи на волі, ця особа переховується від органу досудового розслідування чи суду, перешкоджала кримінальному провадженню або її повідомлення про підозру в вчиненні іншого злочину. Водночас прокурором не було доведено існування таких підстав. Відтак, відносно підозрюваного Панченка не допускається застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Положення частини 6 статті 176 КПК України, які передбачають неможливість застосування інших запобіжних заходів, окрім як тримання під вартою по підозрі вчинення злочину, передбаченого статтею 260 Кримінального кодексу України, підлягають застосуванню виключно до тих випадків та до кола осіб, що відповідають критеріям частини 2 статті 183 КПК України, які тільки що були оголошені. Диспозиція статті 260 Кримінального кодексу України містить 5 частин різного ступеня тяжкості. Якщо особи, які підозрюються за частиною 2-5 статті 260 Кримінального кодексу України, підпадають під критерії пункту 4 частини 2 статті 183 Кримінального кодексу України, то до них може бути застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. А отже, і спеціальні умови застосування такого запобіжного заходу під час дії воєнного стану передбачені частиною 6 статті 176 КПК України, абзацем 8 частини 4 статті 183 КПК України, то особи, що підозрюються за частиною 1 статті 260 КПК Кримінального кодексу України, за якою передбачено покарання до 5 років позбавлення волі, не відносяться до категорії осіб, до яких можливо взагалі застосувати тримання під вартою. Внесення змін до КПК України законодавцем 21.03.23 не вказує на виключеність застосування тримання під вартою до осіб, які підозрюються та обвинувачуються у вчиненні злочину, в тому числі передбачено статтею 260 Кримінального кодексу України. За таких обставин захисник Федоренко просить скасувати ухвалу слідчого судді від 17.04.25 та постановити нову ухвалу, якою відмовити слідчому у задоволенні його клопотання. Окрім того, на вказану ухвалу також була подана апеляційна скарга захисником Бабікова, який зазначає про те, що поза увагу слідчого судді залишилася та обставина, що інкримінований Панченко злочин відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до категорії нетяжких кримінальних правопорушень. В принципі, аналогічні доводи, які зазначені в апеляційній скарзі захисника Федоренко. За таких обставин Додатково захисник Бабіков зазначає про можливість визначення альтернативного запобіжного заходу в вказаному кримінальному провадженні відносно підозрюваного Панченка. Тому він просить скасувати ухвалу слідчого судді від 17.04.2025 та постановити нову ухвалу, якою застосувати відносно підозрюваного Панченка запобіжний захід, не пов'язаний із триманням під вартою. Окрім того, до відома учасників провадження з моменту надходження апеляційної скарги ще надійшла заява від адвоката Плавана про передачу підозрюваного Панченка на поруки, яку він обґрунтував тим, що підозрюваний Панченко позитивно характеризується, має високий рівень правосвідомості, професійної відповідальності, раніше до кримінальної відповідальності не притягувалась, відтак відсутні підстави вважати, що вона може переховуватися від органу досудового розслідування, впливати на свідків або перешкоджати встановленню істини по справі. Скажіть, будь ласка, адвокат Плаван є у нас сьогодні? Не з'явився.
Ми не знаємо, хто.
Ця заява надійшла засобом електронного зв'язку. Зараз адвокат Плаван не присутній в залі судового засідання. Будь ласка, питання до учасників провадження. Сторона захисту. Чи підтримують апеляційні скарги всіх трьох захисників? Давайте по черзі. Захисник Федоренко, ваше відношення. Свою апеляційну скаргу, я так розумію, ви підтримуєте?
Я підтримую повністю свою апеляційну скаргу, апеляційні скарги моїх колег. Прошу задовольнити.
Дякую. Захисник Сичаєва, будь ласка.
Шановні колеги судді, шановні учасники, я також підтримую свою апеляційну скаргу і підтримую апеляційні скарги своїх колег.
Захисник Бабіков, будь ласка.
Шановний суд, я підтримую подану мною апеляційну скаргу, а також підтримую апеляційні скарги моїх колег.
Дякую. Захисник Семенов.
Аналогічно.
Аналогічна позиція. Підозрювана Панченко Ольга Вікторовна.
Я підтримую апеляційні скарги, які були подані моїми захисниками. Прошу суд їх задовольнити.
Дякую. Сідайте, будь ласка, сторона публічного обвинувачення, прокурор.
Ми просимо відмовити в задоволенні апеляційних скарг захисників Бабікова, Федоренко та Сичаєвої та залишити рішення слідчого судді першої інстанції без змін.
Заперечуєте, так?
Заперечую.
Це загальна позиція, так? Дякую. Будь ласка, хто з захисників буде надавати перші пояснення? У мене прохання. І ще раз, чотири захисника, фактично апеляційні скарги, вони переплітаються один з одним. Якщо перший захисник виступає, прохання не повторюватися, а лише зупинитися на тих обставинах, які не були озвучені попереднім захисником. Немає заперечень? Будь ласка, захисник Федоренко, слухаємо.
Немає.
Ваша честь, що я можу додати до апеляційної скарги? Я вважаю, що даний випадок, коли була заарештована моя колега Панченко Ольга, є свідомим втручанням адвокатської діяльності і перешкоджанням на адвокатській діяльності. Як вбачається з матеріалів справи і поданих апеляційних скарг і доданих матеріалів, Ольга Панченко з початку відкриття кримінального провадження стосовно її клієнтів Мальцева, Гебеш і інших перерахованих семи осіб, вона в цій справі з Тривалий час брала участь як адвокат або як захисник. Спочатку як адвокат, коли проводились обшуки ще на початку 23-му році, на початку 24-го року, а з вересня 2024 року і з листопада, коли її клієнт отримав підозру, вона у цій справі була захисником і виконувала обов'язки захисника, де слідчий був той же самий слідчий, той же самий прокурор Войтов брали участь як представники сторони обвинувачення. У тій справі, де Ольга була захисником, було закінчено судове розслідування, обвинувальний акт пішов до суду, і Ольга продовжувала виконувати функції захисника і до цього часу продовжує їх виконувати щодо своїх клієнтів в суді. І мені здається, що це кричущим є випадком, коли ті ж самі матеріали, які скопійовані з справи, де вона є захисником, повертаються на те, щоб піти у зміст підозри до захисника, і щоб захисника перед тим, як мало розглянутись клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу щодо осіб, серед яких теж є дівчата, які майже 7-8 місяців сидять, тепер будуть 9 місяців сидіти під вартою за підозрою у вчиненні нетяжкого злочину, навіть незважаючи на те, наскільки вона обґрунтована. Мою колегу і захисника таких осіб було взято під вартою. Я вважаю з повною впевненістю, що сподіванням тим, що вона не зможе прийняти участь у справі. Я дуже вдячний Приморському районному суді, що він на клопотання і підзахисних осіб, і Ольги, і колег пішов на те, щоб забезпечити участь у моєї колеги у тій справі як захисника слідчого ізолятору через відеоконференцію, але це все-таки є кричущим фактом. Я долучив до матеріалів справи відповідну характеристику на Панченко Ольгу з Національної асоціації адвокатів України, де зазначено, що вона тривалий час є адвокатом, здійснює активну професійну громадську діяльність, нагороджена у 2020, 2021 і 2022 року відповідними почесними відзнаками Національної асоціації адвокатів України та голови адвокатів Національної асоціації адвокатів України, в тому числі і почесною відзнакою захисника адвокатури. Вона здійснює корисну процесуальну діяльність, саме вона входить до Комітету захисту прав адвокатів і здійснює соціальне навантаження, яке пов'язане з тим, що відповідно до чинного законодавства у разі проведення ряду слідчих дій, пов'язаних з втручанням в адвокатську таємницю, мають бути представники Ради адвокатів Одеської області під час проведення слідчих дій, належним чином забезпечують цей обов'язок, допомагаючи, скажімо так, провести його законно відповідні слідчі дії.
Тому я вважаю, що в першу чергу цю справу треба розглядати як тиск на сторону Заходу і загрозу правосуддю, тому що я себе вчора відчував не дуже впевнено, тому що чому на таких самих підставах завтра мені не оголосити підозру, або в цій справі, або в якійсь іншій справі, де я здійснював захист певних осіб. На це першу чергу звертаю увагу. Друге, звертаю увагу, все-таки на те, що і питання виникає саме перше. Якщо це такий тяжкий злочин, якщо так необхідно, щоб особа, які... Я навіть не буду вдаватися на цьому етапі до обговорення обґрунтованості підозри тих доказів. Але чому тоді слідчий і прокурор, маючи ті ж самі матеріали, чекали з листопада чи з жовтня 2024 року, не здійснили щодо Ольги будь-яких засобів, і чому тоді вони до цього часу, маючи ті ж самі докази, що вони мали, і не здійснивши притягнення до відповідальності особи на тих самих обставинах, чому вони до цього часу тоді не покарані, не звільнені з роботи за непрофесійність і не притягнені до кримінальної відповідальності за те, що вони таким чином майже 8 років покривали особу, яка підозрюється в вчиненні злочину, надавали їй можливості знайомитися з усіма матеріалами, надавали відповідні виключні повноваження спілкуватися з особами, які за змістом підозри є її співучасниками і так далі, тому подібне. Я вбачаю, що навіть за будь-яких обставин, але якщо сторона обвинувачення має мати професійну честь, якщо вона вже допустила таке, що людина є захисником у справі, якщо в них немає підстав, передбачених законом для відсторонення і відводу від посади, вони мали вже проковтнути це, що хоча б не позоритись тим фактом і не відповідати на це запитання, а чому тоді ні, а зараз да. Коли справа дійшла до суду і коли постало питання про можливість звільнення підзахисних Ольги з-під варти, тому що закінчували строки, потрібно було продовжувати. І як тепер мені, як захиснику, не вважати, що вчорашнє засідання, де Ольга брала участь у СІЗО, і де суддя черговий раз дівчатам, які взагалі ні за що сидять у тюрмі, у яких не тяжкий злочин, продовжили до 8 чи до 9 місяців строк тримання під вартою.
Захисник, давайте це питання нас не стосується, то інше кримінальне провадження, давайте по суті.
Я закінчую, ваша честь. Я просто хотів би сказати, що я не впевнений, що це рішення не було обумовлене тим, що Ольга підпала під варту і що суд на себе відчуває тиск. Тому я вважаю, підтримую свою апеляційну скаргу в повному обсязі, прошу її задовольнити і знову ж таки звертаю увагу на імперативні вимоги закону, які взагалі забороняють до цієї категорії осіб до таких злочинів застосовувати к триманню під вартою апріорі, без будь-яких позначок. Дякую, ваша честь.
Питання, які є до захисника Федоренка?
Ваша честь, я прошу зробити зауваження, щоб шановний захисник Федоренко не використовував словосполучення проковтнути, оскільки вказане висловлювання трохи принижує честь та гідність, на мою думку.
Прокурор Войтов.
Будь ласка.
Так, по-перше, захисник Федоренко зараз ну, фактично все своє засідання посилався про те, що вчора в засіданні, вчора в засіданні.
Якби не заметил.
Так от я хочу ще раз наголосити, і в тому числі захиснику Федоренка, що він перекручує ці факти щодо втручання в адвокатську діяльність. Вчора, да, дійсно, Панченко приймала участь в качестві як захисник. І крім того, як захисник від прокуратури.
Прокурор, будь ласка, давайте ще раз. Це прохання і до сторони захисту, і до сторони публічного обвинувачення. Те, що відбувається в іншому кримінальному провадженні, не стосується зараз суду. Це ви будете свої доводи висловлювати, коли буде розглядатися, якщо буде апеляційна скарга на ухвалу про продовження запобіжного заходу, який там обирався. Зараз ми розглядаємо в межах апеляційних скарг, які подані. Зрозуміло?
Шановний суд, так зрозуміло, але ж наполягали про те, що прокуратура хотіла, щоб Панченко не брав участь і арештували на із-за того, що...
У вас буде можливість висловитися в своїй правовій.
Добре, ми заперечуємо.
Сідайте, дякую. Сідайте, будь ласка. Захисник Сичаєв. Не повторюючись, будь ласка.
Не повторюючись. Шановна колегія судді, я вважаю, що прокурором не доведена наявність тих ризиків, на які він посилався, а слідчий суддя не взяв цей факт до уваги. Щодо ризиків, нам інкримінують наступні ризики. Ризик переховування. Звертаю увагу колегії судді на те, що Панченко, діючий адвокат, постійно приймала участь не тільки в засіданнях щодо справи Мальцева, а й в інших засіданнях. Тому будь-якого ризику переховування не існує, він надуманий. Наступний ризик. Здійснення, сховати, спотворити будь-яку з речей. Також всі матеріали, які знаходяться в ділі Панченка, це виділені матеріали зі справи Мальцева. Справа Мальцева вже перебуває в суді, а матеріали
Захисник Сичаєв, вже повторюєтесь, ваш колега, це ми все почули. Будь ласка, в межах своєї апеляційної скарги.
В межах своєї апеляційної скарги. Слідчий суддя не звернув увагу на те, що підозра є у нас не підписана належним чином. Це перше. Потім, що в підозрі знаходяться суперечливі відомості і неправдиві відомості. Також слідчий суддя не звернув увагу на наявність суперечних експертиз. І що сама підозра і ті обставини, які в ній викладені, не доводять винуватість особі і не підтверджуються жодним доказом, як то вимагає закон. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що слідчий суддя також не звернув увагу і не надав належної оцінки тому факту, що Панченка була затримана незаконно у відповідності до статті 208 і 615. Так, і також на безальтернативність. Я вважаю, що є підстави для зміни запобіжного заходу і є підстави обрати домашній арешт. А у разі, якщо все ж таки домашній арешт не буде обраний, прошу застосувати заставу.
Дякую. Будь ласка, питання, які є до захисника Сичаєва.
Немає.
Відсутні. Дякую. Будь ласка, захисник Семенов, слухаємо вас.
Так, я також підтримую позицію
2 секунди. Ви не подавали апеляційну скаргу. Захисник Бабіков. Ми послухаємо вас в кінці.
Шановний суд, я підтримую своїх колег, хотів би звернути вашу увагу на обґрунтованість підозри, оскільки суть підозри, яку оголошено Панченко, вона полягає в аналізі змісту відеозаписів спілкування людей. Сторона обвинувачення надала свою оцінку, визнавши їх такими, що вони нібито неправомірні, пов'язані з закликом до вчинення неправомірних дій, але в свою чергу захист також проводив аналіз цих записів і в зв'язку з чим призначено було і проведено в Інституті Бокаріуса, авторитетній науковій судовій установі, судово-лінгвістичну експертизу. Я цей висновок долучив до матеріалів апеляційної скарги сьогодні через електронний суд. Я коротко на що хочу звернути увагу вашу. Відповідаючи на питання, експерти проаналізували весь той зміст розмов, що інкримінуються підзахисній Панченко, і зробили коротко висновки.